Ураган здобув перемогу у стартовій домашній грі нового року. Перед натиском драконів не встояли кардиналівці з Рівного. Перший небезпечний момент у матчі виник вже на другій хвилині. Граючий наставник кардиналу Сергій Піддубний мало не відкрив рахунок після прострілу з флангу. Та м'яча вчасно виніс Сімка. А дебютну загрозу виконання ураганівців створили два Романи. Це Кордоба накинув на Кіндратєва. Однак його удар сходу пройшовся вище воріт. Після нетривалої розвідки вже на п'ятій хвилині гри господарі вийшли вперед. Роніньо у своєму фірмовому стилі перекатом обіграв Денюшкіна і, пробивши з острого кута, відкрив рахунок. Цей м'яч бразилець присвятив головному фанату урагану Роману Стричковському, який у день гри святкував 38-й день народження. Після забитого м'яча івано-франківці не збавили атакувальних оборотів. Так здалеку пробив Валенко мимо воріт. У боротьбі вдалося пробити Петру Шутурмі, також попри рамку. Кандидат у національну команду Євген Валенко був близьким до забитого голу і в цьому моменті, та гарматний постріл Денюшкін парирував. Знову спробував засмутити гостей Роман Кіндратів, щоправда, цього разу його несподіваний удар прийняла на себе стійка. А вже через якусь хвилину Роніньо оформив дубль. Бразилець до кінця відпрацював момент у боротьбі з Тригубцем і вийшов на побачення з Денюшкіним, переграти якого не було проблемно – 2-0. Сергій Тригубець миттєво спробував реабілітуватися та на заваді його планам вдало вступив Кирило Ципун. Тим часом вперше своє слово у грі сказав Андрій Сімка. Його вбивчий удар голкіпер кардиналу у падінні все-таки парирував. У відповідь небезпечно пробив Танський, та його удар одночасно заблокували двоє ураганівців. А тут же Піддубний не зміг прийняти м'яч у вигідній для себе позиції, знову завадив Ципун. Зрячий після звільнення від опіки пробив Максим Павлюк, та останній редут пройти не зміг. Наступну загрозу створив Шутурма, який після проходу по центру пробив по воротах. Голкіпер рівненців у шпагаті нейтралізує загрозу. Петро Шутурма не використав гольову нагоду і в цьому епізоді, адже у боротьбі з голкіпером не зміг прийняти сферу. 100-відсотковим моментом не скористався і кардиналівець Тригубець, та з вигідної позиції не зміг втрапити у ворота. А тим часом дракони забили втретє. У позиційній атаці Сімка пробив у голкіпера. Денюшкін удар парирував, однак у другій хвилі атаки Петро Шутурма таки зміг відзначитися у воротах гостей. І вже на останніх секундах першого тайму знову Петро Шутурма не зміг прийняти м'яча у боротьбі з воротарем гостей. В неоднозначному моменті судді порушення правил не побачили. Тож за рахунку 3-0 команди пішли на відпочинок.
У другому таймі кардиналівці увімкнули пресинг і спробували грати першим номером. Так, нагоду відзначитися мав Мар'ян Маринюк, вище воріт.
Якщо їм вдасться це зробити, то варто чекати.
А тут потужно пробив Сергій Піддубний.
Це те, що фактично у всіх епізодах вони, ну, розташовані в першій лізі.
Проявити себе довелося Кирилу Ципуну. Натомість гості отримали можливість для контратак, і вже першою такою нагодою скористався Роман Кордоба, який у дуелі з Денюшкіном не схибив 4-0.
Зараз хороший шанс отримує Роман Кордоба. І користає зі жовту червону картку.
Через якусь хвилинку вільний Кордоба вже дивом потрапив у стійку, а не в ворота після прострілу Роніньо.
І
Щойно з'явлений у грі Павел Будняк теж заявив про себе небезпечним ударом, та переграти воротаря гостей у цьому моменті не вдалося. На 32-й хвилині матчу кардиналівці таки змогли дещо скоротити відставання. Господарі обрізалися після серії передач, м'яч потрапив вільному Тригубцю, який без перешкод переграв Ципуна 4-1. Через кілька миттєвостей гості змогли забити і вдруге. Ніхто не завадив Танському прострілити на Маринюка, котрий лише зрізав м'яча у ворота івано-франківців. Кардиналівці відчули азарт і одразу ж почали загравати п'ятого польового, та позиційні атаки влучними ударами не завершувалися. Найкращу нагоду, зокрема, мав Сергій Піддубний, однак переправити м'яча у пусті ворота п'ятою все ж не вийшло. І тільки на 39-й хвилині ураганівці таки зняли інтригу у матчі. Будняк пробив по пустих воротах своєї половини поля, щоправда, знову втрапив у стійку, однак м'яч залишився у грі і на добиванні вдалося відзначитися Валенку 5-2. Останній і найкрасивіший гол у поєдинку міг забити Петро Шутурма. Він по-бразильськи спробував перекинути воротаря гостей, однак забракло влучності. Тим не менш, схвальні оплески уболівальників івано-франківець все ж отримав. Тож фінальна сирена зафіксувала шосту перемогу «Урагану» в сезоні, яка дозволила команді закріпитися на другій сходинці екстраліги. А в неділю нинішні суперники зустрінуться знову, однак вже в рамках розіграшу 1/8 фіналу Кубку України.
Ну, якщо ігра програна, значить оцінюю її по п'ятибальній системі на двойку. Якщо більш так детально, то можу сказати, що програли в першому таймі. Вже, ну, можна сказати, що вже ігру програли в першому таймі за рахунок індивідуальної майстерності там ваших бразильських ігроків, тобто Роніньо.
Свої моменти, що сам создав, вижив. Ми свої моменти не забили. Тобто фора в три м'яча проти Урагана – це велика фора при тому складі, який був сьогодні у нас на грі.
Нормально мы играли, что говорить. Опять-таки, во втором тайме мы уже попробовали, чтобы все поиграли. Но чуть-чуть изменилась игра, видели. Поэтому, ну, при счете 4-0 можно выпускать людей, которые там сидят на замене пока. Вот. Ну, тяжело входить в игру, я понимаю, тем более, когда ты долго не играешь. Ну, все равно так потихоньку, может, помаленьку, так и приходит какой-то там опыт. То есть вышел Орес сегодня, ну, видели, там есть ошибки, но ничего, нормально. В принципе, это его один из немногих выходов на поле, поэтому что требовать больше тяжело. То есть будет больше игрового времени, но по чуть-чуть при возможности можно выпускать. А так по игре нормально, то есть по счету нормально, по моментам, которые мы создавали. Ну, то есть сегодня игра была неплохая, именно сама по игре.